І всім привіт, з вами Ліп, і це наша чергова серія про те, як ми будуємо своє мега велике АТБ. Сьогодні в нас, друзі, буде продовження минулої серії, яка була тиждень тому, здається, ну приблизно так. І, коротше, суть в тому, народ, що в мене зараз є потреба в тому, щоб докупити багато паркомісць. Як ви пам'ятаєте, ми минулого разу на цьому зациклились, щоб збільшити свої прибутки максимально, як це тільки можливо. Як бачимо, в нас зараз є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 паркомісць. Тому давайте спробуємо для початку докупити хоча би. О, що це? А, це за Game Pass. Ні, ладно, тоді купляємо просто за гроші. Вкладаємося на максималочку, яку ми тільки можемо, для того, щоб придбати якомога більше паркомісць, бо це нам принесе більше клієнтів, а більше клієнтів дорівнює більше грошей. Це логічно, я думаю, да. Кожен розуміє це і кожен це буде виконувати. Тому ми купляємо ще одне паркомісце, і тепер у нас їх цілих 11, якщо не помиляюсь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Нормально. Каєвчик. Хорошо, тоді все чудово, і зараз потрібно задуматись над тим, які нові ми будемо ставити собі полички. І взагалі, куди ми будемо розширювати свою АТБшку далі. Бо, як бачимо, друзі, в нас все зараз розміщено всього лише на якихось там трьох діляночках землі, і в нас реально мало часу, бо в мене дуже скоро вимкнуть світло, і я зараз буду старатися вам зробити якийсь крутий контент за мінімум часу. Буду дуже спішити. О, дивіться, скільки тут народу приходило. <laughs> Може тут щось поставити? А ну, чекайте. Так, ну що ж, будемо дивитися, які в нас полички доступні до покупочки. Отож, дивимося. Значить, поличка для книг, поличка для шапочок, для головних уборів, поличка холодильник, для чіпсів, ось тут у нас стоїть вона, для різних газет, і для м'ячиків є, і для продуктів, і для гарбузиків таких от, і для бананчиків, і, звичайно, стандартна. То не саме важливе, що може бути. Давайте ще поставимо, до речі, одну касу самообслуговування. Це була би дуже непогана така інвестиція, оскільки з допомогою цієї каси більше людей зможе самим себе обслугувати. Все, ставлю. Це чудово, що я це зробив. Ну, на рахунок декорацій, стін і всього іншого, я вважаю, що це не терміново, бо як-не-як це АТБ, народ. <laughs> Так, здивимось на рахунок земельки. Земелька найближче в нас коштує зараз по мінімуму ціни, це 2000. Ось ці квадратики і ось ці квадратики, таке все. В принципі, що я можу сказати на рахунок цього, це те, що нам реально треба зараз заробити трошечки більше грошеняток. Також дивимось, що тут є вивіска. Я не знаю, наскільки вивіска буде приваблювати нових клієнтів, тому вкладатися в неї це теж, знову ж таки, не дуже перевірений метод в залученні нових клієнтів. А також, так як в нас АТБшка, ми всі знаємо, що АТБ це магазин в синьо-білих кольорах. Тому ми вибираємо, власне, от такі от кольори, щоб в нас було реально як в АТБ все, щоб все відчувалось по-рідному, по-домашньому, по АТБшному, народ. <laughs> Ну, звісно, що є чорне АТБ і так далі, але ми будемо починати з синього, бо синє це ж стандартне, звісно ж, і нам потрібно його розширювати в першу чергу. А зараз це у нас таке АТБ під відкритим небом, знаєте, тут полички стоять, слава Богу, що Дощику ніде нема, нічого не йде, все чудово, все класно. Поки що можемо таким чином розвивати свою прекрасну АТБ. Що в нас зараз по прибутку, ми бачимо, що це 1600 в хвилину. Доволі таки достойний прибуточок. Я вважаю, що да, дійсно непогано. Також я вважаю, що необхідним зараз є закупити трошечки більше полиць для продуктиків. Звісно, що нам потрібно розширити відділ одягу, бо тут продаються доволі таки дорогі речі. Тому я ставлю сюди, чи я не можу туди? А, ну окей. Тоді я пропоную ставити ось так полички дві для цих шляпочок. Ось тут ще тако дві. О, дивіться, як гарно. Це у нас буде відділ чисто для шляпочок і для... Ну да, для шляпочок, в принципі. А після нього підуть, типа, такі з м'ячиками корзинки. О, і також з журнальчиками буде поличка тут. Чисто такий відділ, в якому люди зможуть закупатися собі речами для свого щоденного життя. Все, я наставив тут цих поличок, в принципі, все чудово. Пора їх чимось заповнити. Наприклад, цими самими м'ячиками. Давайте замовимо побільше м'ячиків і будемо їх сюди закидати. Є. Закинули, ще можна заказати. Замовляємо, заповнюємо ними. Тут замовляємо, звісно, що шляпки. Тут теж заповняємо шляпками. Також замовляємо шляпки ці. Замовляємо побільше продуктиків, замовляємо побільше всяких матеріалів, щоб в нас було чим заповнювати свої полички. Я закупляюся на максимум. Поки є гроші на закупку, це значить, що їх потрібно тратити на закупку, друзі. Тому що це важливо. Тут ставимо карти, карточки всякі. Також треба журнальчиків заказати. Ой, в нас вже нема грошей на замовлення таких речей. А вже є, все. Чудово, так. А що в нас дорожче? Картики чи журнальчики, власне? Оце мені цікаво. Все-таки журнальчики дорожчі, я так і думав. Тому замовляємо все журнальчики і наповнюємо ними полички, народ. Це є, заповнюю. Ого, в мене навіть не вистачає зараз вже трохи матеріалів, щоб заповнювати це все діло. Розумієте? Як швидко воно все розбирається. Доволі таки, да. Ну, ми бачимо, що наші прибутки завдяки цим новим поличкам зросли вже до 2500 в хвилину. Нічого собі, я вам скажу так. Це реально дуже достойно. У нас будуть тепер всі продуктики, які тільки можна собі уявити, продаватися в цьому магазинчику. Так, кепочки розбирайте, народ, розбирайте кепочки, купуйте. Звісно, що це дуже все важливо. <laughs> Які ми ще можемо продукти закупити? Давайте дивитися, що саме дороге, що нам буде приносити якомога більше прибуточків. Так, я бачу, що іграшки для пляжику по 125 коштують. Доволі таки непогана штучка для продажу. Також ці кепочки, також кухонна утварь. Що там ще є такого цікавого? А ну-ка, давайте дивитися. Тут поки що не бачу нічого такого, щоб дороге було. За 100 є м'ячики для футболу. Гаразд. І бачимо, що водні охолоджувачі. Тому нам потрібно ставити все-таки кулер. А, до речі, треба заказати швиденько і наповнити оцими гарбузиками тут, щоб люди могли їх купувати, звісно ж. Докладаємо чіпсиків. Так, окей. І ставимо, як я і казав, зараз водний охолоджувач. От тут у нас буде два холодильника з холодною водичкою. Так, замовляємо морозивко.
Або можемо, да, я думаю, морозивку треба заповнити. Закупимо зараз морозива на всі гроші і будемо тут морозиво продавати. Бо я не розумію, куди мені ставити оці water coolers. Тому да, потрібно буде заповнювати все морозивком, народ. Хе-хе. Витрачаю я всі гроші на те, щоб закупитися морозивом, бо тому що в спекотні дні це буде must have для всіх людей. Це точно. Так, що там в нас на касах? В принципі, черг я не бачу, тому це чудово. Це чудово, що в нас багато кас, і я радий. Це реально так працює. Я наймаю ще одного робітника, стокера, який в нас буде розкладати все на полички, тому що я не встигаю особисто. Також мені потрібно, ну, було би наняти, напевне, ще одного менеджера, я думаю, бо це реально важлива штучка така. Да. А, вот, вотеркулери сюди, сюди їх треба лупити. Во, закупляю на всі гроші і ставлю їх сюди. Отак. І ще нам треба отаких полиць. І обов'язково замовити треба бананчиків, я думаю. А бананчики, а що ще по фруктах щось є дорожче? Чи тут всі в одну ціну йдуть? Я не поняв. Та, всі, здається, в одну ціну, тому замовляємо, в принципі, бананчики. Яка різниця, якщо вони всі в одну ціну, да. Нехай будуть. Нехай продаються тут бананчики у нас. Так. І тут навалимо зараз охолоджувачів для водички. Ні, це не така полиця. А яка отут? Така велика, треба подвійна. Блін, де вона? Чого я її не бачу? А, вона ні. Ні, не вона. Не вона, народ. А що? А де вона? Як це так? Ну ладно, давайте спробуємо. Мені здається, що це все-таки може бути і вона. Зараз перевіримо, власне. Зараз навалимо сюди тако. Во. Не знаю, там людям буде як пройти хоча б. Ні, це все для морковки? Що? Ну давайте морковку закупимо. Яка мені різниця? Ну хоч щось буде. Правильно. Купляємо морковку на всі гроші, розкладаємо морковочку. Тут розкладаємо морковочку, тут розкладаємо морковочку. Зараз будемо торгувати морковкою, ніби ми зайчики якісь. Морквяні магнатики, я вам скажу так. Тепер наші прибутки зросли до неймовірного 3000 в хвилину, народ. Ви розумієте, наскільки це класно? Да, я розумію, це реально дуже чудово. Але в той же час мені потрібно найняти більше стокерів, які будуть розкладати по поличках це все, бо тому що я бачу, що мої працівники вже не встигають все це зробити самі. І також варто замовити собі ще один комп'ютер, комп'ютерний стіл, точніше, щоб найняти ще одного менеджера, який буде замовляти це все. Але куди ти стіл менеджера мені покласти, я не уявляю, бо в мене вже щось місця замало, реально. А здається, тут щось є. Є, ставимо ми сюди. І тепер ми можемо ставити менеджера, який буде нам замовляти нові продуктики. Правильно? Правильно. У нас воно підписник прийшов затарюватись морковкою. <laughs> Давай, бро, замовляй в мене морковку, я тобі з радістю її продам. Я стрибаю по машинах своїх клієнтів через те, що я поганий продавець. <laughs> Да, я такий, я дуже злий продавець, я дуже поганий продавець, я стрибаю по машинах своїх клієнтиків, мені на них все одно, насправді ні. Насправді мені дуже важливо, щоб вони приносили мені якомога більше прибуточків, тому я зроблю для цього абсолютно все.
Ну подивіться на цей прекрасний магазин, це вже реально супермаркет, він величезний, народ, він просто неймовірних розмірів вже став. Тут все продається, що тільки можна уявити, і навіть що не можна. Це просто капець. Нам зараз потрібно 2000, да, 2000, і ми будемо купувати нові ділянки землі собі. Ось тут, наприклад, да. Купуємо і зараз будемо там робити ремонти. Що ж, ми бачимо, в нас тут просто травичка, тому нам потрібно поставити звичайнісіньке бетонне покриття тут буде скрізь, хоча у нас воно було світлого кольору, тому давайте не змінювати стиль оцей, бо це непоганий стиль доволі таки. Наставляємо просто. А, ну, у нас грошей не вистачає. Давайте ще 19 баксів мені, дайте хтось. Є гроші, так, тратимо, тратимо. Є. Залишився $1. <laughs> Тепер потрібно зайнятися тим, щоби знищити оце. А я можу його якось знищити, делітнути, я не знаю, там щось з ним зробити. Ну, давайте цю лавочку тоді відсуну я ось так от сюди. Нехай вона стоїть знову з краю, а сюди ми влупимо ще якусь поличку для того самого ж морозива. В принципі, чом би і ні, правильно? Правильно. Лупашимо її сюди і наповнюємо до кінця самого морозива. Повінця. Так, а що ж ми будемо розміщувати в цьому відділі? Цікаво, для чого ми його зробимо? Треба гарно про це продумати. Так, стандартна поличка. Вона в нас же ж доволі таки універсальна, правильно, якщо я правильно це розумію. І ми на ній можемо продавати майже все. Ті самі водні охолоджувачі і ті самі... Блін, у нас, до речі, так багато іграшок, що можна пробувати їх тут попродавати, в принципі. Нехай вже тут продаються. Я тим часом тоді доставлю ще одну таку поличечку. І ще одну, да, отак. Гаразд, зараз будемо тоді водні охолоджувачі ставити. Тут поставимо, тут поставимо, нехай продаються. Поряд з морозивком, так, ну, як це поряд, доволі таки близько все одно. Ставлю ще одну поличку таку універсальну. І тепер її ми можемо заповнити, ну, тими самими кулерами, оскільки в нас їх реально зараз доволі таки багато закуплено. Це буде такий собі відділ. А тепер треба продумати те, що ми будемо ставити на центральному пройомі. Я трошечки ще не знаю, але мені здається, що варто все ж таки ставити, знову ж таки, універсальні полички. Але все ж таки ми можемо ставити багато чого. Наприклад, ті самі продуктові полички, вони теж доволі таки непогані. О, ми можемо капусточки заказати. Ну, давайте замовимо капусточки. Чом би й не замовити капусточки, правильно? Правильно. Буде в нас тут такий овочевий трішечки відділ. Чом би й ні. Я вважаю, це доволі таки непогано. Правильно. Так, а тут знову стандартні полички буду ставити. Бо стандарт — це самий стандарт. А, ні, це я не стандартний поставив. А я можу її удалити? Я не можу її видалити. Та це капець. А, ні, тільки не це. Будь ласочка, не потрібно з мене так знущатись. Гра. Гра з мене знущається конкретно, народ. Ну, що ж поробиш, таке життя. О, м'ячі для футболу. Футбольні м'ячі, це треба нам. Таке треба. Давайте чекати, поки в нас заробляться трошки грошики для того, щоб ми могли купити оцю стійку. Зараз є 600, Ну, блін, да, нам треба трошки почекати. Є 700 доларів, я ставлю швидесенько цю прекрасну просто стійку і замовляю зараз на всі гроші, що в мене залишились, футбольних м'ячиків сюди, але треба буде докупляти їх обов'язково. Тільки в мене з'являється 100 доларів, я відразу їх витрачаю на ці м'ячики, бо на них можна непогано заробити, я вам скажу так. Тому це важливо, щоб вони завжди були в наявності, друзі. Все, наповнили ми майже до фула цю стійку. Це взагалі якийсь капець. Я в шоці реально. Але що зробиш? Це так треба. Це правильно все. Також книжкову поряд з нею можна ставити, але в нас не вистачає на книжкову поличку. На жаль. На жаль, поки що в нас треба просто почекати до фармити грошенят, подивитися, що в нас робиться по інших відділах, як тут продажі йдуть, як тут йде, як тут справляються наші працівники, власне. Ну, поки що я бачу, що вони всі справляються дуже даже чудово. Клієнтики йдуть, клієнти йдуть задоволені, всі йдуть з чимось, якимись товарами, тому, друзі, це важливо. Наші прибутки зараз не сильно то і збільшились, 3400, 3500 в хвилину, коливається ця ціна така. Але в принципі, чом би й ні? Це по кайфу. Нам потрібно просто, щоб наші полички не пустували, щоб завжди була в наявності якась штука. Тому я оці самі книжечки сюди закладаю. Саме тому я закупляю ще полиць, коли в мене з'являються гроші. Да, я закупляю їх через те, що вони мені реально потрібні. Ті самі от ананаси треба купляти. Купляємо і заповнюємо ними цю поличку. Беремо, зараз будуть гроші, ставимо знову цю поличку для продуктів. Да, вона коштує 500 баксів. Ну і що? Зате я можу на ній продавати моркву, а морква потрібна якимось видам покупців, так точно. Так, чудово. А тут, я думаю, ми можемо поставити і ще одну ту саму для м'ячиків поличку, чом би й ні. І також її наповнити м'ячами для футболу, бо вони коштують так непогано і на них заробіточок гарний йде. Отак це працює, друзі. Потрібно завжди вкладати в свій бізнес гроші, якщо ми хочемо на цьому заробляти. Ви це розумієте, звісно ж. Ви ж в мене всі розумні хлопці і дівчата. Так, де мої 800 баксів? Скажіть мені, будь ласка, мені потрібно зараз витратити їх на цю книжкову поличку, а ви в мене все крадете. Всі мої працівники просять зарплату, а мені доводиться голодувати, точніше, чекати дуже довго, щоб в мене назбиралися гроші для того, щоб я міг купити полицю собі. Це капець. О, є гроші, є прибуточок. Чудово. Бігом тратимо гроші. <laughs> Замовляємо ще книжки. Накидаємо сюди книжечок. Ще замовили, ще закинули. Все правильно, все чудово. Так, інвентар у нас все добре поки що. Так, що там ще є? Можна зараз буде ще поставити автомати з оцими цукерочками. В принципі, так. Треба просто зараз, щоб було 500 баксів на нього. Я зразу його ставлю. Давай, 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 є. А ні, сюди не можу його втулити, чи що? <gasps> Я не можу його сюди поставити. Як так? Як так? Ну ладно, ставлю сюди десь біля чіпсиків. Правда, він буде розвернутий неправильно трошки. Ну то таке. Вони все одно з нього будуть брати, я їх знаю. Всі все одно будуть з нього купувати все. А, до речі, з книжковими поличками доволі таки гарна ідея поставити таку штуку. В принципі, да. Наповнити.
Чудово. І це заповнили. Хорошо. Тепер збираємо на чергове місце для парковки, народ. Новий паркінг коштує 4900. Непогано, так я вам скажу. Доволі таки дороговато. Що ж я зроблю? Наша нова вивіска буде нам коштувати 4000, але я думаю, зразу можна підзбирати 6 або навіть 8. Ну, я думаю, 8, да, бо там не сильний такий, знаєте, розброс в цінах. Тобто 2000 всього лише різниця, але за 2000 ми получаємо набагато якіснішу і більшу вивіску. Тому я думаю, це дозволить заохотити більшу кількість клієнтів. Тому на даний момент залишається лише чекати, і ми придбаємо тоді її, і станемо реально вже потенційними мільйонерами. Бо поки що наш шлях до мільйона зупинився на, ну, 3500 в хвилину прибутку. Але тим не менш, з минулої серії я так бачу, що ми збільшили свої прибутки як мінімум це в 2 рази. Це реально вже дуже гарно. Це реально дуже ми вже пішли вперед. Конкретно пішли вперед. Тут у нас напроти будується малесенький магазинчик. В принципі, поміж своїх сусідів в мене зараз найбільше, як ми бачимо, магазин. Так, друзі, ми бачимо, що я вже назбирав цілих 6 тисяч доларів, але ми також розуміємо в той же час, що мені треба ще як мінімум 2, щоби купити нову вивіску, і на цьому буде наша перша, ну точніше друга серія про розвиток АТБ завершена. Тому давайте зараз почекаємо ще зовсім трішечки, і в нас буде така неймовірна можливість прокачати себе максимально. Я думаю, ця вивіска реально допоможе нам залучити набагато більшу кількість клієнтів. Тим не менш, як бачимо, наша парковка навіть не витримує завжди всю кількість тих, що в нас є. Тому треба задуматись також над розвитком парковки, це в другу чергу після вивіски. Я думаю, вивіску ми закупимо зараз в першу чергу. Давайте, залишилось 1200 підзбирати. Так, в нас вже є 7300, залишилось всього лише 700 баксів. 500 баксів. Да. Давайте, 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 давайте. Ще 400 доларів всього лише. Ладно, вже 600. У нас все-таки на оплату працівників теж йде немаленька така сума завжди, тому це важливо. Да, йдуть, звісно, що витрати на нові продукти, на те, щоб заплатити працівникам зарплату, але все ж, це все працює на автоматиці, і це максимально круто. Є, в нас є 8К, народ, все, ми можемо купувати її. Я це зробив! Є, я купив собі її, я це зробив. Невже, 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 невже. Подивіться на цю прекрасну вивіску, вау. Я кайфанув від неї прямо. Оце то вивіска. Тепер всі клієнти будуть іти до мене. Всі клієнти будуть іти. Ого, нічого собі, мій сусід розвинувся. Що це за величезний супермаркет? Нічого собі в нього тут, ніфіга собі. Оце чувачок просунутий, реально. Дуже гарний в нього супермаркет, я вам скажу. Гарно все пророблено, такі гарні полички, гарно все виглядає. Всі такі відділи посортовані. Блін, я б собі теж так хотів би. Треба брати собі на приміточку. Але ми бачимо, що ми в цій серії доволі таки і так сильно просунулись. У нас тепер є 3500-3600 прибутку в одну хвилину. Думаю, в наступній ми збільшимо його ще як мінімум в 2 рази, а може навіть і більше. Тому не зволікайте, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, лайки і пишіть коментарі. Ну а на цьому все, друзі. Я з вами буду прощатись. Всім bye-bye, дякую за увагу.